Всім привіт! Доброго вечора чи раночка! З вами програма «Добрий ранок, Україна!»
Ми подумали та вирішили, що вам дуже мало новин з кожного каналу, тому ми теж будемо розказувати про новини. І ця рубрика буде називатися «Бліц крінж новини» або «Гарячі новини». Як ви думаєте, як краще? Напишіть в коментарі. Ці рубрики взагалі могло би і не бути, якби не ця клята дурна Росія, котра робить постійно якийсь крінж. Ось, наприклад, е, я не знаю, як так сталося, але націоналістами називали нас, українців, а самі ввели в школах та коледжах наступне міроприятіє.
Школа ожила. Школа пришла, ну, после капитального ремонта в замечательный вид. И это счастье вы себе не представляете какое. Пережив такое, а многие дети оставались здесь, в Волновахе, не уезжая, э, ждут встречи.
Кожного понеділка вони будуть співати гімн Росії та піднімати урочисто прапор. Також вводиться спеціальний урок «Разговоры о важном».
О главном! І це не тільки у Росії, а й на окупованих територіях України також.
В торжественной линейке присутствуют первоклассники и пятиклассники со своими учителями.
От всей души желаю вам успехов в новом учебном году.
Мира в стране!
Там будуть записи ефірів Соловйова. Це жарт. Це жарт, але цього теж не варто виключати.
Вони будуть розмовляти про те, чому їх нація така велична. Наступна новина – це перше вересня. Діти у Росії та на окупованих територіях пішли до школи.
Їх там зустрічали військові. Скажіть крінж. Як повідомляють джерела, в школу на дзвіночок міг прийти тільки один із батьків.
Дітей і батьків перевіряли в рамці перед школою. Наступний крінж ви можете побачити власними очима. Діти на Росії до школи прийшли в пілотках, як в старому доброму ес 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 ер.
Мы с девчонками. Необычно так без цветов, да? Ну, ничего не сделаешь.
А тут тоже без цветов шли.
Такая, такая договоренность у нас.
А зараз обережніше, приберіть вразливих людей від екранів. Росія прийшла в Херсон, розбомбила місто, захватила злочинним способом владу.
Зробила людей бідними без грошей, а потім цинічно подарила портфельчики з триколором і гомняні зошити.
Росія, ти дно. Якщо вам сподобався формат новин, то ставте лайк під цим відео, пишіть свій коментар, що ви думаєте стосовно всього цього. Якщо рубрика вам сподобалася, ми будемо випускати такі новини кожен день.
Частіше. <laughs>
Три, два, один. Пока!
Пока!